Те, що сталося сьогодні у Вашингтоні, напевно, увійде в історію не тільки Сполучених Штатів чи України. Я певен, що в історію взагалі світової дипломатії, тому що такого не було ніколи. Але тепер це сталося. Тепер це нові правила гри, які, як вже хтось сказав, така собі пацанська розмова. Отже, про цю пацанську розмову і що з цього вийшло, врешті-решт, що з цього буде всім нам, далі говоримо на каналі Булгаров Висновки. Вітаю, мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і я вам дуже раджу підписатися на цей YouTube канал, а тим, хто вже це зробив, я за це дуже і дуже дякую. Нам справді є про що поговорити. Нагадаю, нагадаю, що саме сьогодні, двадцять восьмого лютого, президент Зеленський мав поїхати до Сполучених Штатів, де мало б відбутися урочиста, під, урочисте підписання угоди між Сполученими Штатами та Україною е, про спільний видобуток наших корисних копалин. Але насправді цей документ, який вони мали підписати, він назвався документ про створення спільного фонду відновлення України. Дехто, і в тому числі і я, коли почув про створення цього фонду, а особливо коли прочитавши цей документ, який там був запропонований в, там було кілька редакцій, але саме в цій редакції, які, в якій, врешті-решт, він мав бути підписаний, дехто, в тому числі я, назвав таким собі планом Маршала для України, тому що він за собою тягне дуже багато інших структур, інших наслідків, інших грошей. По великому рахунку, ніхто ж не каже, що навіть після підписання цієї угоди одразу на наступний день почали би оці всі корисні копалини, рідкісно-земельні метали добувати в Україні, тому що, тому що це дуже такі довгі процеси, фахівці про це кажуть, що десять років треба, типу, для розробки, потім, в общем, там багато-багато-багато всього. Отже, якщо б цей літій з'явився б у нас би через десять років в такому вигляді, який він потрібний саме сучасним галузям економіки, галузям промисловості, то це насправді вже було б добре. Але все це так чи інакше обов'язково вимагало у учасників цього консорціуму, так би мовити, вливання дуже великих грошей. І саме тому казали про п'ятдесят мільярдів доларів. Коротше, суми там були різні. Так чи інакше, це і одразу було зрозуміло, що цей договір, він такий собі якби привід дати можливість американській економіці не просто зайти в, в Україну, а залишитися тут надовго і мати певні гарантії. А єдиний спосіб, який для себе мали, бачили американці, щоб ці гарантії були саме для їхнього бізнесу. Ми зараз, до речі, поговоримо про безпекові гарантії і чому їх не було в цьому договорі.
Так от, який спосіб вони бачили для себе? Вони бачили дуже простий спосіб, а саме прогнозованість української політики, тому що, на їхню думку, українська політика не прогнозована, а значить, будь-які інвестиції, вони одразу піддаються всім ризикам, які тільки можуть бути. Знову ж таки, хочу якби от сказати важливу фразу. Ми можемо багато говорити про те, що американці, взагалі Сполучені Штати, наші стратегічні партнери, і упродовж багатьох-багатьох років, і вони нам допомагали. Але, слухайте, рівень іноземних, точніше американських інвестицій, прямих американських інвестицій в економіку України на початок повномасштабного вторгнення складав двадцять від, складав два відсотки від всіх інвестицій, від всіх прямих інвестицій в економіку України. Тобто це насправді мізер, і цей мізер якраз і каже про те, що не те, щоб дуже Сполученим Штатам потрібна була Україна, а знаєте, якого бізнесу саме в прямих інвестиціях в Україні було найбільше? Російського. От до початку повномасштабного вторгнення найбільші, найбільша кількість грошей в прямих інвестиціях були російські. І, напевно, з якогось, в якомусь сенсі саме це і дозволяло американцям, європейцям та будь-кому казати, що, ну, слухайте, як ви можете воювати проти Росії, якщо у вас їхні гроші? Це насправді для них якраз і було нелогічним, хоча б попри те, що їхні розвідки казали, що Путін збирається таки нападати. Так от, з підписанням цього договору про створення спільного фонду відновлення України ця ситуація мала змінитися. Україну по факту виводили із сірої тіні, точніше, із сірої зони, в якої вона перебувала з початку свого створення, з дев'яносто першого року, тому що, що таке сіра зона? Це означає, що нібито в ній, нібито є закони, нібито там є там демократія, але по факту, по великому рахунку, після розвалу Радянського Союзу, так от вони, світові лідери європейські, американські, прийняли, що, напевно, Україна є під певним протекторатом Росії. І тому я хочу вам нагадати, що сам після, саме проти російського протекторату ми виходили на Майдан, коли була помаранчева революція у дві тисячі четвертому році. Ми виходили на Майдан під час Революції Гідності в тринадцятому-чотирнадцятому році. Ну а потім, коли почалася а, війна в чотирнадцятому році, зрозуміло, що саме проти Росії ми і воювали. Отже, ми саме проти Росії, проти її протекторату весь цей час і виступали. Але для світового співтовариства, для наших партнерів західних, які нам розповідали, які ми хороші, все ж таки Україна залишалася у сфері впливу в так званій цій сірій зоні саме Росії. І саме тому гроші американські, зокрема, сюди і не заходили. Так от, і ще раз повторюю, з підписанням цього документу, який мав статися двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року, і цього не відбулося, Україна мала з цієї сірої зони вийти.
І це для нас би відкривало дуже великі перспективи. Тепер цього не сталося, тому що саме сьогодні, коли президент Зеленський приїхав до Сполучених Штатів підписувати цей документ, до речі, там теж був цікавий момент, хто саме його мав підписувати, тому що уряд уповноважував підписувати від імені України цей документ віце-прем'єр-міністерку. А в той час, як Трамп казав, що він збирається це підписувати, це теж було тут дуже дивно, якби з одного боку підписував би Трамп, а з іншого боку українська просто віце-прем'єр-міністерка, тобто навіть не віце-прем'єр-міністр. І тому це теж неузгодженість давала певні такі собі е, разночтення і незрозуміло, незрозумілість, що ж врешті-решт буде відбуватися. Але це вся незрозумілість, що буде відбуватися і тому подібне, закінчилася під час, ну, буквально цієї розмови, яка сталася перед самим, самим підписанням. За графіком вони мали за київським часом в двадцять, в двадцять нуль нуль сісти і якби, урочисто підписати цей документ. І е, президент Зеленський приїхав напередодні, приїхав в Білий дім, його Трамп зустрів, зустрів, зустрів його він дуже дивно. Він, ну, по-перше, він стояв на порозі, він його зустрічав, він сказав: ви сьогодні в парадному вдягнуті. Тобто він таким чином ще намагався з самого початку постібати Зеленського, що Зеленський знов вдягнутий у свій, у свою мілітарку, так би мовити, в тактикульний цей свій одяг, який так, направду, всіх задовбав, і це всі дипломати про це говорять. Врешті-решт, потім цей одяг знов став причиною, коли вони вже між собою сварилися, вже став причиною, <laughs> коли Трамп просто спитав Зеленського, чи є у вас костюм нормальний діловий, на що Зеленський сказав, да, ви його вдягнете. Зеленський сказав, подивимося. Тобто придолбався навіть до цього. Але ситуація з самого початку виглядає, коли вони почали от між собою втрьох спілкуватися, а саме був, це ж буквально, буквально за кілька, там, за півгодини до урочистого підписання документу угоди. В, був присутній на цій розмові Зеленський, президент України, був присутній Джей Ді Венс, це державний віце-президент Сполучених Штатів, ну і, власне, сам президент, це Дональд Трамп. І от вони втрьох між собою почали говорити, і тут Венс зачепив Зеленського, вони між собою почалися така собі невеличка сварка, в яку потім вліз врешті Трамп, ну а далі вже все пішло в такі, що, що навіть якщо придивитися, там і матюки чути, і, і взагалі. Ну і після цієї розмови, яка закінчилася тим, що Зеленський каже, питає у Трампа, чи він Містер президенте, чи я можу ще що сказати? Трамп сказав, ви сьогодні сказали достатньо. Після цього вони розійшлися в різні кабінети і, більше не зустрічаючись, Зеленський отримав від Трампа повідомлення, ну, команда Зеленського отримала від Трампа повідомлення, що їм треба негайно покинути Білий дім. І вони зібралися, звісно, поїхали. На цьому ніби історія закінчується. Це якби мала, мала б закінчуватися. І це для всіх був таким величезним шоком. Ну, тобто, ну, тобто, що ми обісралися, тобто Зеленський не зміг. Ми ж кажемо про мир, ми ж кажемо про те, що теж багато вже готові були йти на певні поступки, та на будь-що. Хоча, до речі, ці поступки самі по собі ніхто всередині країни на такому рівні не обговорював. Тобто, ще потім були б питання до Зеленського, що ж ти врешті-решт на підпис, на підписував. Тим не менш, попри можливі потім внутрішні проблеми, які би сталися в Україні, Зеленський на це, на це пішов, він пішов на те, щоб підписати, був, був готовий підписати, якби його не почали дрюкати з різних боків. Спочатку Джей Ді Венс, а потім, власне, і Трамп. Там було багато образливого, можете побачити, є це відео. Так, як поводив себе Трамп, так насправді не ведуть дорослі президенти, але я зараз не хочу обговорювати самого Трампа, тому що у мене, та й насправді не тільки в мене склалося враження, що вони навмисно спровокували Зеленського. Знаючи його реакцію, вони навмисно казали такі речі, які будуть дуже тригерити людину, яка, хто б що там не казав про Зеленського, але він є президентом країни, яка вже четвертий рік веде повномасштабну війну проти одного з найбільших агресорів цього світу, тобто Росії. І, звісно, коли вони почали їм там розповідати там про армію, про те се, і коли особливо Зеленський спитав Венса, чи він був в Україні, а Венс йому відповів, що він дивився сторіс, ну як притомна людина на це має реагувати? Ну, серйозно, ну, якщо виключити матюки, як на це має реагувати притомна людина? Ну, тому е, реакція Зеленського, вона була, в принципі, прогнозована. Так, можливо, можна було б бути в цій розмові дорослою людиною, можна було б не вестися на провокації, але сталося, як сталося. Тож, цей документ не підписаний. Тож, двадцять восьме лютого, як я писав у своєму пості на Фейсбуці, що якщо буде підписаний цей документ, то це можна буде вважати початком створення нової Третьої республіки. Ну, тому що по факту так воно і є. Ми зараз перебуваємо у стані перезаснування нашої країни, тому що ті радянські рейки, на яких ми і досі стоїмо, їх треба руйнувати і будувати справді щось нове. Інакше ми не зможемо побудувати ані сучасну економіку, ані сучасну армію, ані сучасну, власне кажучи, державну систему управління.
Але це інша розмова. А, і от, в принципі, Зеленський такий трошки обхезаний, тому що він, ну, ви бачили його, як він там виглядав, його стан. Він ще, до речі, не знав, що, <laughs> власне, поки от вся ця перепалка ставала достоянням общественності, Зеленського раптом почали підтримувати європейські лідери. Один як один, починаючи з Польщі, і далі була Німеччина, Франція. Зеленський потім провів довгу розмову телефонну з Макроном, Іспанія, про країни Балтії я просто мовчу. Представники Євросоюзу, всі як один підтримали саме Зеленського. Тобто, хто б у нас тут що в країні не казав, що Зеленський неправильно на себе повів, і треба було нагнути голову перед Трампом, от якраз є лакмусовим папірцем наші європейські партнери, які теж зараз опинилися в ситуації, при якій вони теж багато гімна з боку сучасної, ну, тобто чинної адміністрації Сполучених Штатів отримують. І тому в даному випадку так сталося, що Україна і країни Євросоюзу опинилися в одному човні. Для нас це, до речі, добре. І вони одразу почали висловлювати підтримку Зеленському, а разом і Україні теж, і українцям. Тому я вас всіх вітаю. Якраз така позиція Європи, консолідована, до речі, позиція Європи, вона говорить значно більше, ніж оця пацанська перепалка, яка сталася в в овальному кабінеті, який так поважають, як каже Дональд Трамп американців. Що буде далі? А далі, скоріш за все, ми входимо в сіру зону передбачень, прогнозів, можна звернутися до різних астрологів і тому подібних тарологів, але на мій розсуд приблизно зараз ситуація буде така. А якщо ви чули, я про, про це, до речі, розповідав буквально в позавчорашньому відео, я розповідав про те, що ця делегація, яка поїхала з Сполучених Штатів на перемовини з росіянами в Стамбул, вони повезли від Трампа до росіян, вони повезли такі певні дуже жорсткі умови, що Путін має піти на поступки. На що, судячи з усього, і ця делегація сказала, що не на жо-, що на жодні поступки ми не підемо. І після завершення цієї їхньої зустрічі, до речі, була теж була запланована прес-конференція, вони просто роз'їхалися без жодних коментарів пресі. Це якраз свідчить про те, що ті е, вимоги, які американці пред'явили росіянам, росіяни не прийняли, і стало зрозумілим Путіну, що Путін не збирається йти на поступки, а значить, він не збирається по факту йти на перемовини. І отут якраз та Трамп опиняється в дуже такій собі складній ситуації. Він бачить, що його план дуже швидко посадити за стіл перемовин Україну та Росію просто розсипається на очах. І він же не може сказати, що йому не вдалося. Значить, йому треба когось зробити винним. Так, безумовно, можна сказати було, що Путін не хоче сідати за стіл перемовин. Але з іншого боку, якщо так сказати, це, то це означає по факту обрізати собі всі можливості. Ну, напевно, Штати так би і зробили би, якби у них не вийшов так званий план А, а саме спровокувати Зеленського на певний конфлікт і таким чином не підписати угоду про ці рідкісноземельні метали, а це означає відкласти підписання мирної угоди з Росією. Ну, от ви розумієте логіку. Ця угода не підписується, стосунки між Штатами та Україною загострюються, а це означає, що не про які там підписання мирних угод зараз взагалі не йдеться. Тим більше, якщо зараз подивитися, що написав, врешті написав, до речі, президент Зеленський після того, як от вийшов з Білого дому, одразу повідомив, ну, точніше, подякував у своїх соціальних мережах американцям, подякував американському народу, подякував уряду американському за підтримку, висловив сподівання, що ця підтримка продовжиться. А от Трамп у себе написав, що я побачив, що Зеленський не хоче миру, і коли він захоче миру, він завжди може повернутися в овальний кабінет. Тож ми бачимо фактично ситуацію, при якій Штати змогли спровокувати Зеленського на те, щоб Зеленський зірвав цю угоду, як вони собі там в голові придумали, і таким чином з'їхати з базара. Чому я кажу, що це були пацанські розбірки? З'їхати з базара і вже, якби можна казати, що це Україна винна, це Україна не хоче миру, Україна нічого не хоче підписувати, а значить, а значить, ну що, ми зробили, що ми могли. І я не знаю, чому Трамп думав, що його цей трюк всі просто проковтнуть, що ніхто не здогадається, що у нього там на думці. Ніхто не просто не побачить цієї банальної маніпуляції. Побачили. Європейські лідери одразу підтримали Україну. Причому, я так думаю, що заяв стосовно підтримки буде навіть більше, і причому ця підтримка може бути не просто на словах, а я зовсім не здивуюся, якщо раптом тут почнуть говорити про прискорення, знов, я розумію, як це банально звучить, але прискорення вступу до Євросоюзу і навіть до НАТО, якщо врахувати, що зараз Америка знов погрожує, що вона готова вивести свої війська з Європи і взагалі піти геть із НАТО. От ми всі сміялися, що от Угорщина не хоче, ну там, їй там подобається Путін і не подобається НАТО, ну так ми можемо зайняти її місце. Я буду дуже сміятися, якщо Місце НАТО в ми займемо, ми займемо саме американське. Так може бути, але, скоріш за все, після того, як Штати вийдуть із НАТО, то НАТО припинить своє існування і буде, і будуть створені якісь там нові військові воєнні союзи на території Європи, де Україна вже буде грати не таку роль, що прийміть нас, будь ласка, а Україна буде одним із засновників, одним із засновників нового воєнного союзу. І це абсолютно не жарт. Сьогодні українська армія багато чого може і повчити, та й взагалі це одна із найбільш, скажімо так, навчених армій, вісімсот тисяч вояків, які мають безпосередньо бойовий досвід. Тож, що нас чекає після того, як ми не підписали цю угоду зі Штатами і що, врешті-решт, нібито з ними посварилися? По факту нічого такого страшного нас не чекає, тому що зараз зранку, ну, то у них зараз буде вечір, у нас вечір, у них там ранок, у них про це сьогоднішній якраз день в Штатах почнеться, про ці, про цю ситуацію будуть розписувати, писати, аналізувати. Вже навіть неозброєним оком видно, що більшість американських ЗМІ вже заявили, до речі, американських політиків вже заявили саме про підтримку Зеленського, а не Трампа. Ну, окрім республіканців, які просто не можуть не підтримувати, а уж тим більш, що це республіканці так званої групи МАГА, тобто трампісти, вони не можуть не підтримувати Трампа. Але серед інших політиків, про демократів, звісно, можна мовчати, але вони точно будуть підтримувати в даному випадку Зеленського. Я вже мовчу, тому що так може статися, що ця ситуація, цей, ця сварка в овальному кабінеті може навпаки нам зіграти на руку. І навколо Зеленського можуть об'єднатися сьогодні західні політики так званого антитрампійського руху, тому що ж не всім там Трамп подобається, ми маємо з вами розуміти, він не тільки нам, нам не подобається його там висловлювання. І от ці політики антитрампівського руху справді шукали таку собі об'єднавчу ідею. І от вони зараз її побачили. Це дивно звучить, але от таку об'єднавчу скрипку може тут зіграти саме Україна, таку об'єднавчу роль. Це для нас означає, перш за все, збільшення допомоги від Європи, не від Штатів поки що, а саме від Європи. І отут якраз і включаються інші цікаві чинники. Я вам хочу нагадати, як буквально напередодні цю зустріч Зеленського і Трампа, Трампа спитали про те, що він же ж казав, що Зеленський диктатор, і Трамп каже, коли я таке казав, щось я такого не пригадую. Є відео, як він це казав. Він, як виявляється, це не пригадує. Тому цілком імовірно, що за кілька днів страсті, так би мовити, пристрасті влягуться, І ми можемо почути зовсім іншу риторику. От якщо вони сказали, що Зеленський не хоче миру, а коли він його захоче, то він може повернутися до овального кабінету, то я зовсім не здивуюся, якщо вже буквально на наступному тижні ініціативи повернення Зеленського до овального кабінету будуть виходити саме з Білого дому. Тобто тепер, якщо вони до цього тиснули на Зеленського, тепер вони будуть його вмовляти для співпраці. Це вже зовсім різні речі. Чому? Тому що зараз у Трампа побачать, як навколо Зеленського об'єднуються країни Європи, лідери європейські і антитрампівські політики в самих Сполучених Штатах. Тобто він хотів отримати один ефект, а отримав зовсім інший ефект. Це мої припущення, можливо, так не буде, але все до цього йде. І як тільки Трамп це усвідомить, він одразу змінить риторику. Він одразу скаже, ну, ми одне одного не порозумілися, давайте ще раз зустрінемося. А найбільш характерним в цій ситуації буде те, якщо Трамп приїде до України. Тобто я майже певен, що цей договір про ці рідкісноземельні метали, а по факту, ще раз кажу, там в цьому договорі ці рідкісноземельні метали – це лише привід. Насправді йдеться про створення великого фонду відновлення України, повоєнного відновлення України. Так от, я дуже не здивуюся, якщо його підписання таке станеться, і воно станеться в Києві. Тобто Трамп приїде сюди, в Київ, разом зі своїм Джей Ді Венсом, який Київ бачив і Україну бачив лише в сторіс, то у нього буде можливість побачити Київ і не в сторіс. Причому я дуже сподіваюся, що, вибачте, що я так скажу, але я дуже сподіваюся, що коли Джей Ді Венс приїде до Києва, Путін все зробить для того, щоб ніч цей Джей Ді Венс проспав в бункері, проспав десь в бомбосховищі, і щоб він зрозумів, що таке війна, щоб він зрозумів, що таке Путін, якому, який типу хоче миру чи щось таке. І щоб він зрозумів, що Україна вже з чотирнадцятого року насправді веде війну за своє існування. Не ми її починали, але, скоріш за все, доведеться закінчити її саме нам. Отже, підписання відбудеться. Зараз гуртуються всі лідери Європи навколо Зелен-, навколо Зеленського. Це покаже Трампу, що він був неправий, і Трамп одразу дасть задню. Е, я б сказав би зараз цю фразу, але не буду говорити. Якщо корот-, коротко, то не треба просити, коли тебе не хочуть бачити. Все ж таки треба почекати, і вам все принесуть на блюдечки, так би мовити. А, і позиція Зеленського, його жорстка позиція зараз, яка буде критикуватися у нас в країні, по-інакшому просто бути не може, ну ми такі люди. Але так чи інакше, вона тут зіграла все ж таки м, нам на руку. Тож почекаємо. Наступні кілька днів будуть дуже насичені на різні події. Побачимось і обов'язково про це поговоримо.